Детальніше про кей пі ай і навіщо він потрібен будемо розбиратися з головою постійної комісії Київради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності Андрієм Вітренком. Пане Андрію, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, що таке кей пі ай, ну, зрозумілою мовою для нас, по-перше, і по-друге, а навіщо він потрібен і які критерії взагалі в нього закладаються? Потім я трошки уточню.
Дякую вам за запитання. В першу чергу хочу сказати, що група депутатів Київської міської ради, проаналізувавши за декілька років вже систему управління містом, подала проект рішення, який має назву «Про запровадження ключових показників ефективності діяльності керівного складу Київської міської державної адміністрації та районних у місті Києві державних адміністрацій». Що це таке? Станом на сьогодні система управління містом вона є неефективною в плані того, що ніхто з громадськості не може спокійно, абсолютно прозоро та доступно проаналізувати діяльність того чи іншого чиновника міста Києва. Ми вважаємо, що введення західної системи ключових показників ефективності відповідно по сферам управління і по сферам е, життєдіяльності міста Києва дозволить в першу чергу об'єктивно оцінювати кожного з чиновників, мотивувати чиновників до ефективної роботи і до витрачання бюджетних коштів громади, а також е, забезпечити стратегічне планування управління містом, скажімо так, не на основі якихось кланових показників, не на основі принципу е, відданості тому чи іншому керівнику, а на основі прозорих та об'єктивних показників. Прозорість та відкритість – це головна перевага ключових показників ефективності діяльності кожного з чиновників, і це саме це забезпечить контроль з боку громади. Я хочу сказати, що ви абсолютно правильно вказали на те, що в західних країнах, в західному суспільстві ключові показники ефективності діяльності того чи іншого керівника є основою державного управління. І ми хочемо зробити місто Київ пілотним містом в цьому плані. І е, за успішного використання, за успішного виконання, застосування даних показників ми вважаємо за необхідним масштабувати ці показники і цю систему на всю нашу країну, на всі громади, на всі рівні місцевого самоуправління. Дякую.
Пане Андрію, а тут уточнення таке, дивіться, ну, ця кей пі ай цей він приходить з бізнесу, але у бізнеса, наприклад, там у західному, в тому числі, головний показник ефективності, один з найголовніших, це прибуток і розвиток. А, власне кажучи, а як це перенести на керування е, фактично частково там збитковою організацією, як місто? Тому що прибуток – це податки, а все інше – це витрачання цих податків. Тільки правильно, неправильно, а які критерії, як їх можна визначити? От так, щоб не було якраз е, суперечок щодо того, що це рішення суто політичне, наприклад.
Це абсолютно вам дякую за ваше запитання. Ви абсолютно чітко підмітили, що в бізнесі це одні ключові показники ефективності, а в сфері державного управління вони абсолютно різні, абсолютно інші. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо досвід вже української моделі управління, то в системі освіти є ключові показники ефективності діяльності керівників закладів освіти, зокрема, у кожного з ректорів закладів вищої освіти є такі показники, які визначаються Міністерством освіти і науки як органом управління, і щорічно, відповідно до закону, кожен ректор звітує за досягнення тих чи інших показників, в першу чергу перед трудовим колективом свого університету, і, по-друге, розміщує їх для того, щоб кожен громадянин міг його проконтролювати. Те ж саме можна перенести і на систему управління містом. Ну, як ви правильно сказали стосовно податків, ми можемо, наприклад, директору департаменту фінансів застосувати такий показник, як кількість податків, які надійшли. Директору департаменту промисловості та підприємства можемо встановити ключовий показник ефективності, як то інвестиційна привабливість міста Києва. Місто Київ – інвестиційно привабливе місто, але хочете, я вас здивую. Наприклад, в цьогорічному бюджеті від інвестицій в місто Київ закладено лише десять мільйонів гривень. Ну, це смішна і абсолютно незрозуміла сума, яка закладена в бюджет. Місто Київ має найбільший бюджет в країні. Це близько вісімдесяти трьох мільярдів гривень станом на сьогодні. Тому я впевнений, що контроль за ефективністю витрачання цих коштів має бути прозорим, і ефективність витрачання коштів громади саме на запити цієї громади, наприклад, на збільшення кількості робочих місць, на покращення там, управління лікарнями, на збільшення ліжкомісць. В залежності від сфери управління можна встановити абсолютно зрозумілі, чіткі і прозорі показники.
Пане Андрію, ще хочеться вас запитати, чи, можливо, ви зможете спрогнозувати, або ж на вашу думку, скільки часу потрібно на те, щоб запустити, запустити повноцінний функціонал кей пі ай в Києві?
Я впевнений, що з доброї волі Київської міської ради, я думаю, що Київська міська рада абсолютно підтримує даний проект рішення, адже це дозволить самим депутатам ефективніше слідкувати за виконавчим органом. То з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року вже можна буде абсолютно чітко сформувати ці ключові показники ефективності, додати їх до контрактів або там до трудових договорів і слідкувати громадою для того, щоб е, Чиновники адміністрації щоквартально звітували за свої досягнення. Адже ну, скільки там полагоджено криш, скільки полагоджено ліфтів, скільки полагоджено а, будівель, а чи можна ввести такий показник, щоб взагалі не допускати е, того, щоб ці криші е, протікали або ці криші, або ліфти зламалися. Тобто величезна кількість показників, і ми розробили вже такі, е, скажімо так, проекти по кожній зі сфер управління містом.
Пане Андрію, а от знову ж таки уточнення, масштабувати, наприклад, там на всю країну. Беремо не тільки Київ, а просто беремо. У нас часто виборча посада суміщається з виконавчою, власне кажучи. І тут виходить такий нюанс. Тобто люди хочуть бачити, власне кажучи, там, ну, умовно, там, або обрали головою сільради одну людину, вона неефективна. Зараз і згідно демократичних процедур люди мають почекати, свій вибір пережити, от, і потім зробити інший вибір. А тут з законодавством як буде все відбуватися? Тобто нестиковочка така виходить, тобто теж треба якось унормовувати.
Ні, з законодавством воно абсолютно стикується. Наразі сьогодні е, працівники органів місцевого самоврядування проходять щорічні оцінювання, але ці щорічні оцінювання вони є формалізованими та неефективними. Як це відбувається? Наприклад, начальник управління опитує своїх підлеглих і виставляє їм бали від нуля до п'яти. Ну, зазвичай, я вам хочу сказати з досвіду, це п'ятірочки вони один одному ставлять, звітують до свого вищого керівництва і потім вже собі свідомо починають працювати. А іноді вони навіть використовують ці опитування для того, щоб, скажімо так, з роботи звільнити тих людей, які не є для них лояльними. От щоб такого суб'єктивізму не було, необхідно встановити абсолютно чіткі і прозорі показники. Наприклад, там, якщо ти там, керівник дорожнього управління, ти маєш відремонтувати там десять кілометрів доріг. Якщо ти десять кілометрів дороги не відремонтував, ну все, значить ти неефективний. Або якщо ти їх так відремонтував, що у тебе є, наприклад, підозра з точки зору правоохоронних органів щодо неефективного використання бюджетних коштів, це також буде питання до тебе як до професіонала. професіонала. А ми наразі сьогодні щотижня бачимо про те, що велика кількість чиновників Київської міської державної адміністрації отримують підозри на за неефективне використання бюджетних коштів і продовжують працювати і виконувати свої обов'язки. Я вважаю це неприпустимим, негідним європейського, європейської столиці. А після е, нашої перемоги нам потрібно буде так відбудовувати країну, щоб е, ми е, зробили з нас такий приклад в сфері державного управління і всіх інших сфер.
Тому це саме зараз є і на часі, і абсолютно кореспондується з законодавством. Дякую.
Пане Андрію, дякуємо вам, що пролили світло на а, таку складну систему кей пі ай. І я нагадаю нашим глядачам, що з нами був на зв'язку Андрій Вітренко, голова постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності.